По зовнішнім ознакам бачу дим з вікна одинадцятого поверху.
Поверхом нижче жінка самостійно не може вибратись, як зрозуміли?
Вас зрозумів. Провели евакуацію з квартири жінки. Давай, не бійся, не бійся, все добре, будеш пожежником. Бачиш собі, щось видно? Пішли зі мною. Ти дихай, все буде хорошо.
Прийшли рятувальники, одягнули на мене маску кисневу і вивели. Хочу висловити свої слова подяки рятувальникам, які спрацювали дуже оперативно і швидко. Дуже їм вдячний за те, що врятували мене.